Да, я сама з пропозиції, від, депутат від пропозиції. Изначально ми всіх е, біженців прийняли у садіку. Е, В садіку? Ні, я не знаю, скільки в садіку, да. Я, я знаю, скільки в школі людей. В школі, да, шістдесят два чоловіка. Це я знаю, да.
Зараз е, у нас в наявності самий великий вопрос, що виселяють і нас, і школу. Я лично сам приложу, прикладу всі усилия, щоб вас отсюда виселити. Василь Григорович, я стосовно переселенців, бо задавали на адміністрацію запитання, то переселенці повинні виселитися?
Повинні виселити до першого числа.
Самі. Не переселите ви їх, а вони повинні виселитись.
Ну як я, від... я зроблю всі, все, що від мене залежить, щоб вас виселити.
Ні, зробите, вже лишилося вісім днів, то ви нас просто виселите, не переселите, так?
Не переселимо, виселимо просто.
Виселите, все, дякую.
Просто виселить людей куди? За забор? Ну, получається, за забор, тим, тим паче скоро зима, осінь, зима. Ми їх прийняли. І ми тепер як несемо за них відповідальність, так як я за своїх дітей, ті, що в мене в садочку, ми теж несемо відповідальність.
Ну ми не брали зобов'язань до кінця війни, ми не знаємо, ніхто не знає скільки. І ну, чомусь от зараз виїжджають зі школи люди, да, там є і інклюзія, тобто, ну, дітки, але вони знаходять житло, вони переїжджають, тому що вони, як нормальні люди, вони розуміють, що заклади освіти хочемо ми, не хочемо, це не, не моє бажання, там не бажання, ні моє, ні голови. Ми отримуємо вказівки зверху. А саме ми хочемо теж, щоб наші діти навчалися.
Зараз прийде осінь, правильно? Діти в школу не прийдуть. Не прийдуть.
Ви зазначили, що це розпорядження військової адміністрації.
Звичайно. Ну,
Тобто звільнити, ну, заклади.
комунальні тільки заклади. Тільки комунальні. Це школи і садочки.
Я зверталася до Ірини Верещук, я говорила і за школу, і за нас, скільки нас тут переселенців. То відтіль звернулися в військову адміністрацію, і військова адміністрація сказала не виселяти не тих переселенців, які в школі, не нас.
Тим не менш, якісь плани все ж таки по що робити з переселенцями, ви розробляєте?
Я розказую ще, я розповідаю. Обухівка – це не центр. Ви ж бачите, тут Обухівку тут усі. І отакі, і отакі, і отакі, і всякі їдуть. Да? Тут нема бідних людей, тут нема колгоспів у Обухівці. Оце Миколаївка, тут хоч колгоспів. А Обухівка – це спальний район міста Дніпра. Конча Заспа Києва. Ви там бачили переселенця?
Повертаючись до цього питання, ви не, не плануєте які займатися якимись діями щодо переселення?
Я ні, ні по закону, ні по чому я не зобов'язаний. Я за, забезпечую життя тієї громади, яку, які мене обирали. А вони мене не обирали, шановні люди. Я допомагаю як громадянин, як голова селищної ради допомагаю з переселенцям, а забезпечити їх безпеку і кудись переселити або якусь умову зробити ще в якійсь громаді, я не зобов'язаний.
Це що у нас санаторій, це в нас курорт, у нас війна в державі.
Ми созвонилися, ще возможно було созвонити. І сусід сказав, що тьоть Люб, у вас у домі живе шість кадировців зараз. Зайняли дом і живуть. І от куди мені зараз вертатися туди? І що мені робити, куди мені йти, де помощи просити? А нас виганяють отсюда.
Вынуждена была выехать, потому что не было ничего, уже даже последний пис, что уже даже хлеба не, не стали привозить. Нету ни связи, ни, с- ни света, ни газа, ни воды. Ничего. Это уже у меня был крик души, потому что я не знала, куда мне, что мне делать. Вот это вот стреляют, стреляют, стреляют бесконечно. Ну, племянница сказала, что нам крышу снесло.
Надеемся, конечно, на помощь, очень надеемся, потому что возникает вопрос, что нас выселить, а садик просто закрыть. Э, У меня трое деток, один, дет, один ребенок инвалид. Э, Мы приехали с мужем, а сам пошел добровольцем. В данный момент мы находимся здесь, и он надеялся, что мы тут до конца и будем.
Тобто ваш чоловік боронить е, нашу батьківщину, а вас виселяють?
Ну, получается, да. А его <laughs> жена никому не нужна с детьми.
Коли сюди пригласили заселитися, нам пообіцяли, що ми тут будемо знаходитися на період війни. Мій чоловік захищає Україну вже понад шість років. І коли почалася повномасштабна війна, з двадцять четвертого лютого він захищав Маріуполь. І на даний час він знаходиться у полоні. Вся наша Україна знає, що наразі відбувається в Чугуєві, і нам з дочкою їхати нікуди. Місцева влада наполегливо просить нас звідси виїхати, але їхати нам нікуди. Виїхати, як нам кажуть, їдьте далі, ми не можемо. Але я дуже хочу залишитися тут, для того, щоб коли його повернуть, ми з донькою змогли бути поряд з ним.
На даний час мій чоловік, чоловік знаходиться на війні, ми з дітьми залишились тут. Місцеві е, власті прийшли та погрожують нас виселити. Не перемістити, а виселити. Ну, ми навіть не знаємо, куди нам звернутися про допомогу.